Усім доброго і мирного часу. Продовження про цей торшер, бо у людей виникли питання і самому цікаво перевірити, як працює. Ось зараз виключений регулятор, як я показував. Ось зараз вимкнений, але лампочка надалі світиться. Світодіодна лампочка, як видно, світодіоди яскраво світяться. І споживає 0 Вт і 0 ампер. І питання в чому полягає, якщо вона так буде працювати в одній розетці з приймачем, то будуть створюватися перешкоди і дуже буде погано працювати приймач. От треба перевірити. Ну, радіоприймач в мене ось такий, це скоріше як магнітофон був, зараз грає як радіоприймач. Ну, касети зараз не актуальні, сам касетник також виломаний. Тут ще і сіточка трошки зігнута, і кришки задньої під відсік батарейок немає. Ну, вимінив якихось алкашів. Сидять алкаші, там п'ють по 100 грам. Ну і чую такий звук приємний от від радіоприймача. Ну, зацікавився. Кажу, що це таке у вас там грає? О, магнітофон, там деякий класний звук, туди-сюди. Ну, я так перекинув кришку ззаді, глянув, що це таке. Дивлюся. Panasonic. Ох ти, йо-моє. Думаю, нічого собі. Кажу, а скільки хочете за цей магнітофон? Треба подумати, це хороша річ, класна річ. Ну, скільки? Ну, неси пляшку і забирай. Ну, не питання, пляшку приніс, ще й закуску якусь, забрав і до цих пір грає бомбезно. Ось так, антена. Висунув на всю висоту, майже на висоту цього торшера, щоб було зрозуміло. І так по налаштуваннях. Є у мене 4 діапазона. Зараз почнемо з першого. Ну, як зазвичай грає радіоприймач. Попробуємо на всіх чотирьох. Буду вибирати, щоб була мова, а не музика, бо з музикою можуть виявити авторські права. Я якось виставив був відео. Тут приходить скарга з Ютуба на авторські права. Я так думаю, блін, та навіть музику ніде не вставляв, які авторські права? А потім в той відрізок перевіряю, а на задньому фоні далеко грає приймач, і та музика має авторські права. Так, ну що, пробуємо. Так, зараз тільки приймач включений, а сам торшер ось вимкнений. Налаштуємо на якусь частоту, так, вмикаємо.
Міської ради Оксана Погомій.
Так.
За її словами, на деокупованій частині тимчасом не бракує ворожих коригувальників.
Чути, тепер вмикаю сам торшер.
Коли прилітає, наприклад, волонтерський центр, то вже ти розумієш, що не просто так воно прилетіло.
Так, світиться, світиться, грає.
Да? Читаю зараз, що СБУ то одних взяли, то інших взяли, і це була гарна.
Без питань. Пробуємо на інше налаштування.
Так, де би щоб мова була. Так, знайшов ще одну хвилю на тій самій частоті.
Ну, річ по-перше. Але зараз ми кажемо не лише про удар по НПЗ, ми зараз кажемо про спробу ударити по заводу.
І пробуємо вмикати, чи щось зміниться.
Можливому заводу, який так, можливому заводу, який виготовляє дрони.
Далі грає, світиться. Тобто нічого не заважає. Так, пробую ось включений радіоприймач і цей торшер.
Наявність потенційної загрози для цих об'єктів, як вона впливає на обороноздатність росіян, тому що ми розуміємо, що не кожен об'єкт ось так одразу вдасться заатакувати, і навіть заатакувавши, не кожну таку фабрику, не кожен такий завод вдасться
І швиденько пробігтися по хвилях, чи будуть якісь перешкоди. Ну, думаю, авторських прав не засіче.
Ми випікали паски.
Позитиву.
Підібрав просто. На Радіо П'ятниця програму реалізму до футуризму. Одинцем
подібних об'єктах, тим більше буде вплив на фронт.
Ну, здається, все чітко, нема ніяких перешкод, все нормально.
Поки що казати про тиск на фронт, ну,
Так, переключив діапазон.
За нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Чути промову.
Амінь.
Так, вмикаю.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого.
Світиться.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних.
Нічого не заважає. Так, на оцій частоті знайшов тільки один канал, і то так щось не дуже добре працює. Ну, але перевіримо, чи не будуть перешкоди. Так, вмикаємо далі. Як грало, так і грає. Так, і останній діапазон. Ось переключив. Також якась музика. Вмикаю. Світиться. Працює. А, ще тут згадав, що тієї зими, коли вимикали світло, я вставляв сюди батарейки, міні-пальчики, он там видно, там якимось поролоном перетиснув, і мені цікаво, чи ще вони робочі.
Землю він надав територію, він там надав боєприпаси, він там надав засоби, ну, буде ухилятися від цього до останнього.
Так, вимикаємо шнур.
Чому йому на цьому залежить? Я слабо вірю, що він там піклується про своїх громадян.
Грають.
Ми в 2000 році досить чітко побачили, яким є ставлення до громадянського суспільства і в цілому.
Нормально.
А тут раптом така
Ну, може, ваттметр там якийсь захист має. Ну, напряму пробуємо.
кинути, яким чином це можна закопати. Серед снарядів зазначені 122-мм артилерійські та реактивні.
Все працює.
Тобто, що він там казав про те, що
Може, комусь цікаво, скільки споживає сам радіоприймач, то он 1,4 Вт.
цієї війни не сталося?
Ну, грубо кажучи, 1,5 Вт. Ще казали, що поміняй полюса і не буде світитися. Ну, втикаю спочатку ось так. Світиться. Перевертаємо.
Далі світиться. Тобто це на це не впливає. Ну і ще не було ручки на одному з регуляторів. Ось ця верхня оригінальна, а цю я зробив з міні-джека. Ну як зробив? Просто корпус скрутив. Ось він такий, ну, залишки. Міні-джек той, що в наушники втикається. Ну, запчастини залишилися. Думав ще зробити ось з антени, також такий підходящий, з різьбою, також би зручний для регулювання був. Ну, поки немає, і так непогано дивиться, навіть якось прикольніше. Це верхнє світло, ось там регулюємо. А ось це от нижнє. Ну, менший регулятор, менше світло. От включаємо, по чуть-чуть підкручуємо. Бачимо, яскравість збільшується і красиво освічує. Так, ще один експеримент. Оставляю на ніч ось таким виключеним. Це виключено так світиться. Зараз час ночі, на дворі темно. І ось ваттметр, обнулив його, щоб нічого там лишнього не було. Ну, як показую, зараз все по нулях. І подивитися, що за цілу ніч намотає. І так, перша година дня. Надалі світиться. 12 годин відсвітило. Так, на дворі ясно. Дивимося на ваттметр. По нулях. Так, фокусуйся. Так, є. Дивимося по всіх показниках. 0. Так, це вольтаж в розетці 233, 50 Гц. Ампер 0. Все по нулях. Так, залишилося перевірити лічильник. Ну, можна бачити, ось як світиться при виключеному торшері, при виключеному вимикачі. Ось він виключений. Це ось білий день і наскільки яскраво світять світодіоди. Так, зараз друга година дня, день на дворі. І все повитягував з розетки. В розетці включений тільки ось цей торшер. Ну, як включений? Він в розетку включений, а регулятором, дімером вимкнутий. Ну і як видно, ось світиться. Хотів також залишити на цілу ніч, але боюсь, холодильник потече, а є ще морозильна камера. Ну, думаю, 2-3 годинки взагалі без живлення в квартирі, крім цього торшера. І скільки він намотає, накрутить. Так, ось мій лічильник, ось такі показники. Так, бачимо, що майже на дев'ятці стоїть. Так, максимально. Ну, стрілочка рівно на 9.
Так, ще покажу, як я собі підписав. Ось отак, щоб було видно. Он дитячу велику кімнату взагалі вимкнув, осталася кухня і ванна. Так, ну поки світиться, поки є ще час, так, он четверта година вже доходить. Хотів би дати декілька рекомендацій чи порад. Хто таке одразу зробить, ніколи не пожаліє. На кухні обов'язково ставте двойні розетки. Двойні ніколи не пожалієте. От ми заселилися в цю квартиру. На цій стороні кухні було три одинарні розетки. Одна під холодильником, включили холодильник і розетка відпала. Ось також була одинарна, включаємо приймач і вже одна розетка також відпадає. Поставив двойну, ну але ось знов цю лампу вчепив і вже приймач можна включити. Також от двойна. Тут вон блок живлення, а ще наші гаджети. Там постійно телефони, павербанки чи якісь планшети, смарт-годинники. Це постійно ті розетки зайняті. І така ж ситуація була в мене на дачі. Міняли ту всю проводку, розетки ставив. І в кожний куток я ставив по розетці двойній. Всі казали, та для чого там тих розеток стільки, то лишні витрати, ті сверлити ті стіни, то все. І що? Пройшло 2 чи 3 роки, і вільних розеток там майже немає. Там телевізор, там радіоприймач, там роутер, там телефон, там ще якийсь світильник підключений. І ось майже в кожному кутку, це я і в коридорі ставив, там і в веранді, ну, де є місце, де куток, всюди старався втулити двойну розетку. І як показав час, практика і життя, лишнім не буде. Ну, вона їсти не просить. Краще зразу поставити двойну і буде у вас запас. Ну і така ж ситуація була на другій стороні кухні. Було всього три розетки. Одна ось там вверху на стіні, одна внизу тут, де плита, і третя під пральною машиною. Ну і прийшов час, ось там духовка. Ну, у нас така переносна, не хотіли ставити ось тут. Ну, там каструлі, сковорідки, це постійно потрібно, а духовка не завжди потрібна, інколи. Ну, то таку переносну можна десь винести в кладовку чи на балкон. І, ну, нам зручніше так. Так, духовка, мікрохвильовка, мультиварка і одна розетка. Добре, я поставив двойну. Втикаємо мікрохвильовку, духовку, вже мультиварці нема куди. А дружина ще хоче блендер, міксер, там ще щось підключає. Ну, ось я таку штуку, ну, колодку з переноски вчепив.
Ну, може, не дуже красиво, а головне, щоб зручно було. Ну, радив би брати без всяких оцих закругляшок, бо тут ті порохи, кришки всякі збираються, ну, виглядає, наче йому 100 років. Ну, брати щось простіше і втоплене, щоб більше було. Тоді воно менше місця займає і обслуговувати простіше. Так, далі та розетка внизу, ну, що підключається електрозапал до самої плити. Відпала вона, бо туди добратися, ну, яким чином? Тільки для цього, для самої плити. Для пральної машини. Також вона там ззаді підключити, ну, щось вже немає можливості. Ну, ось придбали електрочайник і куди? Ну, добре, я вивів знизу і ось поставив сюди хоча б двойну. Ну, тут же ми включаємо електрочайник і ще плюс можна якийсь там гаджет поставити. Слово ж таки придумали гаджети. Від слова гад чи що? Гад — це змій. Ну, тут, як видно, розетку таку накладну поставив. Краще, щоб вона була втоплена, але не хотілося ті стіни сверлити. І, ну, так нормально, нам підходить, не заважає. Ось. О, ще ось туалетний папір на кухні. Я вважаю, що це більш потрібне, ніж оті рушнички паперові. Кожний раз щось витерти, наприклад, ножі. Ну, щось ми різали, там от ніж брудний, треба його протерти. Не обов'язково мити, а протерти. От набір ножів на магніті. До речі, на магніт грязний ніж вчепити вже якось, ну, незручно. І от магніт тим самим також слідкує за чистоту ножів тих самих. За ножі, ну, ось такі різні в мене. В основному беру це он Трамонтіна. Ось так. Made in Brasilia там. Ну, ціна, якість відповідає. Ще багато ось таких з пилочками. Дуже зручно ними різати, кришити. Ось самий перший такий з дерев'яною ручкою був, вже навіть сама пилочка трохи стесалася. Ну, видно, яка ось тут, яка отут. Ну, зручно нам. Ну, тут ще такі якісь радянських часів є. Час просто проходить і відфільтровую, який поганий, який тупиться. Ось оцей, видно, що ручка вже перероблена, бо зломилася. І це ось з цього набору. От такий цілий набір був. З того набору хіба що одні ножниці добротні, а все решта, ось такий великий, також ручка перероблялася, бо відломалася.
Ну, сам по собі товстий, гострити його, ну, легко, але й тупиться швидко. Одним словом, в наборах брати, ну, я не знаю, краще взяти ті, що потрібні, якісь два якісних чи три, чим брати той набор непотребу. Ще один був з тою такою хвилькою, ну, хліб різати чи що. Ну, никудишній. Ну, взагалі його зразу там десь списав, одним словом. Ось такий, здається, якесь білоруське виробництво. Ну, нормальна сталь. Легко цей гостриться, добре ріже. Тобто в цьому плані, ну, він нормальний. З набору, я ж кажу, це тільки от ножниці були ще більш-менш нормальні. Гострю, ось просто два брусочка, один грубший, грубша зернистість, другий менший. І почухав, та й все, я лінивий там під тим кутом ще там витесувати, випилювати. А на кухні скільки треба. Погострив туди-сюди, як селянин косу, і нормально. І так, п'ята година дня, чи то вже вечора, ну, на дворі ще світло. Далі продовжує світити цей торшер. І зараз ідемо дивимося на лічильник, що ж там накрутило. Так, пройшло 3 години, дивимося на показник. Так, по тій чорній стрілочці, ну, я нічого не побачив. За 3 години нічого не змінилося. Так, ще була в мене проблема, як зробити світло на балконі. Особливо, куди поставити вимикач. Ну, щоб включалося світло на балконі. У мене не балкон, у мене лоджія засклена. І куди от поставити сам вимикач? Ну, варіанти. Ось ця стіна не підходить, бо оскільки двері відкриваються і будуть вдарятися, ну, в сам вимикач. І вимикати також незручно, це треба спочатку двері закрити, а потім вже аж вимикач включати чи виключати. Так, оця стіна також незручно, бо коли ходимо, будемо задівати ногою там, чи коліном. Також не варіант. Ще один був ось сюди, вчепити десь тут внизу, але місця тут маловато і вимикач хіба шукати якісь такі маленькі. Ну, також мені не сподобався. Та ось стіна, то відкос. Ну, далеко дотягуватися, і якщо там буде вимикач, то стіна буде брудна постійно від рук. Ну, також не варіант. І ось підвіконник такий широкий. Тут спочатку купу було вазонів, я потім свою коробку ще встромив. Під підвіконням ось тако вимикач поставив.
Оскільки сам підвіконник пустотілий, зручно протягувати самі дроти, провода. І коли виходимо на балкон, собі кламц і вийшли. Ну ось, наприклад, виходимо на балкон і однією лівою рукою вмикаємо собі вимикач. Вон, видно, як світиться. Другою рукою відкриваємо двері і вільно собі виходимо. Так, заодне покажу, може, свої світильники. Так, оце тут цибулю дружина вирощує. Любить, дбає, молодець. Так, світильники. З самого початку купив ось такий довгий 1,20 м світильник. Думаю, лоджія у мене довга, 6 метрів, якраз такого хватить. Ну, недовго попрацював, згорів. Добре, купив інший, але все рівно ж знаю, що згорить рано чи пізно, а такі довгі не в кожному магазині є. Треба зробити щось простіше і доступніше. Ось такий на звичайний патрон, вчепив бра, ще якихось радянських часів. І тепер лампочку раз, два і замінив, нема проблем. Так, вон там видно від самого отвору повів кабельок, ось так, на термоклей то все приклеїв, ось біля так вікна. Ну, старався, щоб акуратніше було. Вниз, вниз, вниз. І ось розетка тройна. Ну, тут пилосос включити чи якусь дрель деколи потрібно. Так що ця розетка також виручає. І як знав, що згорить, ось і згорений висить до цих пір, вже не знаю скільки років, а ці далі працюють. І в разі чого лампочку замінив і без проблем. В кладовці також був поставив цей довгий. Ось, висів він ось тут, згорів. Ні, думаю, треба зробити щось ось простий патрон, так щоб не торкався там тої рами, і нормально світить. А з часом виявилася ще одна незручність. Ось з другої сторони лоджії є ось такий саморобний шкафчик. Це обклеїв такою самоклеючою плівкою білою, де ми там зберігаємо наші закрутки. І ось, ну, темно. Темно і щось там знайти, особливо в темну пору, ну, важко роздивитися. Зараз це ще видно на дворі, і то вже як погано там видно, що робиться, особливо взаді. Ну і вчепити десь звичайний патрон тут якось, ну, незручно. Десь вверху чи там, вчіплю там вверху, то буде тільки тут видно, внизу не буде видно. Внизу вчіплю, то вверху не буде видно. Якісь довгі чіпляти я вже не хотів.
Треба щось таке зробити, щоб відкрив і було видно зразу. Ну і щоб довго не думати, ось чіпив такий маленький прожектор. Не знаю, наскільки там ватт, 10 чи скільки. Ну, порівняно з сірниковою коробкою, он який він невеличкий. І спрямований якраз на цей шкафчик. Це зараз ще вспишка включена, ось так видно. І зараз включимо без. Ну, ось так видно без вспишки, вже он потемніло. І вмикаємо ось цей прожектор. Опа! Хе! І все прекрасно видно аж до самого кінця. Вон всі баночки. Все. Опа. Хтось без мене пиво пив чи що? А, ну тоді нормально.
Ну, ось такий маленький, а як все прекрасно видно. Он як дубасить, це роками вже світиться і ніяких питань. Не заважає в проході, якщо щось можна трошки повернути чи опустити. Ну, такі справи. А ось ці довгі світильники ідеально підходять на кухню, десь над робочою поверхнею. От від загального світла сам собі роблю тінь, ну, видно ось. І вже не так зручно щось там різати, кришити. А цей довгий світильник, ось кламц, і все знову прекрасно видно. Беремо там, ріжемо, рубаємо, кришимо і так далі. І так само над мийкою. Оце так, це дуже зручно. Оп, і все гарно видно. Але бажано як можна далі, щоб в очі не світило, а тільки на саму поверхню. От тоді, да, зручно. Ну, ось так і надалі світиться і не споживає зовсім електроенергії. Так, це загальне світло. І ось тільки сам цей торшер. Ну, як видно, ось так дубасить на халяву. І все прекрасно видно. Ось рука, це вспишка вимкнена, це тільки от від цього бра світиться. Здається, відповідь дав на всі запитання. Ну, на основні дав. Надіюся, мої рекомендації і поради будуть корисними.